Як у езотериці розуміють Бога? Шлях до пізнання джерела. Є теми, які неможливо пояснити лише логікою. Серед них поняття Бога. У релігіях часто дають йому імена, наділяють людськими рисами, милосердям, гнівом, бажанням карати чи нагороджувати. Але езотерика дивиться на Бога інакше. Тут Бог не людина, не суддя, не старець на хмарі. Бог – це абсолют, всеохопна свідомість, безмежна любов, яка створила і підтримує все, що є. У цьому розумінні Бог не зовнішній по відношенню до нас. Він усередині кожного з нас. Ми частинки Його свідомості, і наше життя – це подорож до усвідомлення цієї єдності. Бог як абсолют та джерело. Абсолют – це нескінченне поле свідомості, з якого все бере свій початок. Він не має форми, не має меж. Його неможливо описати словами, бо будь-яке слово обмежує. Абсолют – це те, що було до всього і що залишається після всього. Уявіть океан. У цьому океані немає початку і кінця. Ми немов хвилі цього океану. Кожна хвиля має свій шлях, свою форму, але завжди залишається частиною цілого. Езотеричні вчення говорять, що душа – це іскра Бога. Вона виходить із джерела, проходить досвід втілень у різних тілах, світах та ситуаціях, щоб повернутися назад більш свідомою, зростаючи через пізнання любові. Бог – це не суддя, а любов. Багато людей запитують, чи карає Бог за гріхи. З погляду езотерики, Бог не карає, Він не має бажання когось осуджувати. Карма, яку ми відчуваємо, не покарання, а наслідок наших виборів. Це ніби відбиток енергії, що повертається, щоб показати нам, чому ми маємо навчитися. Бог у езотеричному розумінні – це чиста безумовна любов. Він любить усіх однаково. І того, хто творить добро, і того, хто заблукав у темряві. Бо навіть темрява – це просто частина досвіду, яка зрештою веде до світла.
Де шукати Бога? Ми звикли шукати Бога десь зовні, у хмарах, релігіях, авторитетах. Але справжній шлях до нього починається всередині нас. Тиша, медитації, стан любові, вдячності, відкритого серця – це двері, через які можна відчути присутність джерела. Бог не потребує поклоніння. Він хоче лише одного – щоб ми розкрили свою власну божественність, щоб ми навчилися любити так, як любить Він, без умов, без очікувань, без осуду. Чому існують страждання? Одне з найбільш болючих питань. Якщо Бог – це любов, чому існують війни, хвороби, страждання? Езотерика пояснює, душа приходить на землю не для того, щоб жити в ідеальних умовах, а щоб рости через досвід. Земля – це школа для душ. Тут ми вчимося не тільки радості, а і співчуттю, силі духу, безумовній любові. Іноді саме через біль відкриваються серця, народжується справжня глибина. Але важливо розуміти, страждання не є метою, це лише інструмент, який душа може вибрати, щоб розширити свій досвід. Бог не посилає страждання, ми самі створюємо свій шлях, роблячи вибори у цьому та минулих життях. Імена Бога в езотериці. Езотерика не обмежує Бога одним ім'ям. Його називають Абсолют, бо він є все, що існує, і поза ним нічого немає. Джерело, бо з нього виходить усе життя. Єдиний, бо все у Всесвіті є частиною одного цілого. Вселенський розум, бо через нього творяться всі закони життя. Первотворець, бо він є основою творіння. Безумовна любов, бо любов – його сутність. Як відчути Бога? Через тишу, у медитації, коли розум стихає, душа відчуває присутність чогось більшого. Через вдячність, навіть за маленькі радощі, вдячність відкриває серце. Через любов до себе та інших, бо кожен з нас є проявом Бога. Через природу, вона є живим дзеркалом Творця. Через служіння, допомога іншим піднімає нашу свідомість ближче до джерела.
Чи є Бог особистістю? В езотериці кажуть, Бог настільки великий, що може проявлятися у будь-якій формі, яку ми здатні прийняти. Для когось він люблячий батько, для когось енергія світла, для когось тиша у серці. Важливо не те, як ми його називаємо, а як відчуваємо. Духовне пробудження та єдність із джерелом. Мета душі – згадати, ким вона є насправді. Ми не просто тіла, не лише думки, ми іскри безсмертного світла. І коли це розуміння приходить, зникає страх смерті, зникають сумніви, а серце наповнюється довірою до життя. Бог в езотериці – це не далекий правитель, а внутрішня суть кожного з нас. Він живе в нашому серці, у вдячності, у любові, у здатності прощати та співчувати. Якщо ми хочемо знайти його, варто просто зупинитися на мить, закрити очі і відчути. І ми вже з'єднані з джерелом. Бо немає відстані між нами та Богом, є лише завіса забуття, яку поступово знімає духовний шлях.